Так закінчується життя людини. Ритмічні удари змінює тиша. І наступає вічність. Його серце перестало битися там, на сході. Він загинув за нас, за Україну. Олексію Буравчикову у травні нинішнього року мало б виповнитися 40. Тут, у Чернівцях, сім'я, друзі, хороша робота. Там, ночі під обстрілами, страх в очах побратимів, повна безвихідь. Він знав, що буде нелегко ні йому, ні рідним. Тому матері та дружині, аби ті не хвилювалися, сказав, що їде за кордон на заробітки.
Приходив так, ніби нічого, але він мені нічого не казав. Я нічого не знала, куди він йде. Він якби шукав форму собі, бо я на базарі, де можна форму купити. І, ну, я говорю, зачем тебе? Он говорит, лазить по лесам.
А уже когда пропала с ним связь, тогда стали искать и узнали, что он в АТО. Погиб он под Иловайском 29 августа при выходе из этого котла. Ну и был без вести пропавший, искали его все это, вот потому что был как неведомый, похован в Днепропетровске.
Рідні розповідають, Олексій був доброю та неконфліктною людиною, спокійний та скритний. Тому й не дивно, що ніхто й не знав, що він там, в Донецькій області, самісінькому пеклі. Востаннє на зв'язок чоловік вийшов 28 серпня о 5:30 вечора. В подальшому у слухавці нестерпне, абонент поза зоною досяжності, аналізи ДНК та 6 місяців очікування. І остання надія, а може в полоні. В результаті фатальний вирок.
Ребра повредили, органы все у него, когда бронежилет, видно, проломил от удара ребра, ему ребра повредили. Умер от болевого шока. Сразу на месте и все.
Олексій Буравчиков пішов у липні минулого року в АТО добровольцем. Служив командиром мінометного батальйону спеціального призначення «Донбас». 29 серпня загинув в Іловайському котлі. Товариші по службі дали йому позивний «Ведмідь». Знайомі розповідають про Олексія лише хороше. Добре ж його знають. Виросли разом, грали в футбол. Нині не хочуть вірити очам. Він тут, поруч, проте не живий.
Он был чуть-чуть постарше на пару лет. Первый пошел в армию. То есть я помню, как мы его провожали, хотя были нам еще, ну, в общем, нам еще было как бы долго, да, вот. Военным точно не хотел стать, насколько я помню.
Свій останній прихисток Олексій Буравчиков знайшов на Алеї Слави центрального кладовища у Чернівцях. Аліна Олевич, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.